Всім привіт! Ми вас зустрічаємо на нашій фермі. Весь тиждень, малята, ми з котиком Мурчиком будемо вас раді бачити. Фермі та дізнаємось про всіх свійських тварин. День, як завжди, розпочнемо з ранкової гімнастики. Потім чекаю вас на заняття з природознавства. Поговоримо, хто такі свійські тварини. Зорова гімнастика допоможе розслабити оченята. А на аплікації виготовимо щось дуже цікаве. Пограємо в спортивні ігри, поспостерігаємо за фермою, а після денного сну дізнаємось, як поводити себе в громадських місцях. Тож, веселий фермер вас чекає. Приходьте самі, приводьте друзів, буде цікаво.